Даний тренінг, який відбувся в місті Чернівці, організований Національною поліцією за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Він у нас проходив протягом трьох днів для того, щоб ми провели бесіду з працівниками поліції, які уповноважені здійснювати заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, для щоб вони зрозуміли, які в них є обов'язок і які повинні вони виконувати свої функції і взаємодії з якими безпосередньо органами влади місцевої. Кожний тренінг проходить в дискусійній формі. Безпосередньо працівники – це вони виконавці, вони виконують, на практиці в них трапляється деяке нерозуміння законодавства і трактування. Тому ми проходили якби спілкування і доходили до спільної точки зору щодо виконання вимог законів і наказів. Після проходження е, трьохденного тренінгу кожному поліцейському було вручено відповідний сертифікат про успішне їх закінчення і проходження.
Відбувся трьохденний тренінг з протидії та запобіганню домашньому насильству. На даному тренінгу прийняли участь поліцейські Чернівецької області. Зокрема, це були поліцейські з мобільної групи протидії домашньому насильству, це поліцейські офіцери громади, дільничі офіцери, поліцейські з ювенальної превенції. Під час тренінгу були обговорені проблемні питання, які виникають під час реагування на факти вчинення домашнього насильства, яку допомогу необхідно надавати потерпілим, роз'яснено, куди їм звертатися в разі вчинення домашнього насильства, як проводиться профілактична робота з кривдниками, які заходи до них застосовуються. Проведення таких тренінгів сприяє підвищенню рівня професійної діяльності поліцейських.
Під час даних тренінгів поліцейські брали участь у дискусіях, а також практичних завданнях. Ми гарно дякуємо організаторам за проведений захід, дякуємо за нові знання, які ми отримали, і будемо застосовувати під час виконання наших службових обов'язків та завдань.